Доброго дня, малята! Мене звуть Лісовичок. Пам'ятаєте мене? Добре. Сьогодні до мене завітав мій друг Осінній листочок.
Привіт, малята! Я хочу з вами пограти в гру. Я буду ховатись, а ви назвете, де я знаходжусь відносно дерева. Ось цього дерева. Будьте уважні. Я на дереві. Тепер я під деревом. Зараз я над деревом. А тепер я перед деревом. Зараз я за деревом. А тепер я біля дерева. Ви молодці, мої маленькі друзі. А тепер скажіть, ви пам'ятаєте, яка зараз пора року? Зараз пора року осінь, правильно. А що трапилося з деревами? Дерева наші стають голими, без листочків. А куди падає листя з дерев? Листя падає на землю. А якого кольору наші листочки? Жовтого, червоного, коричневого. А також бувають зеленого кольору осінні листочки. Дуже багато різних кольорів у наших осінніх листочків.
Пропоную вам тепер назвати, яка ж наша осінь. Наша осінь золота, чарівна, кольорова, чудова, тепла, дивовижна, врожайна і щедра. Ще наша осінь може бути сумна, дощова, а також іноді вона може бути холодна або мінлива. Молодці! Давайте ще раз повторимо. Золота, чарівна, кольорова, чудова, врожайна, щедра, сумна, дощова, холодна. Ви молодці, малята! Тепер давайте разом зі мною вивчимо віршик, який називається «Осінній листочок». Слухайте уважно. Листя падає додолу, засипає гай і поле. На вербі один листочок, до зими один деньочок. Уважно слухали, малятка? Ану скажіть, куди падає осіннє листя? Листя падає додолу, на землю.
Що воно засипає? Засипає поле і гай. А скільки листочків залишилось на вербі? На вербі залишився один листочок. Давайте ще раз повторимо вірш. Повторюйте разом зі мною. Листя падає додолу, засипає гай і поле. На вербі один листочок, до зими один деньочок. Молодці, малята! Ми гарно сьогодні з вами попрацювали, а тепер давайте пограємо в гру емпатію «Я листочок». Закривайте оченята та уявіть, що ви маленький листочок. Ви виросли на великому дереві з іншими листочками. Вам радісно, що у вас так багато друзів. Ви посміхаєтесь один одному. Дмухнув вітерець і підхопив вас. Він грається з вами, весело гойдає у повітрі, а коли ви втомились, обережно опускає на землю. Тепер відкрийте очі, ви знову дітки.
Малята, мені з вами було дуже цікаво, ви дуже розумні діти. Але мені вже час повертатись. Ми з лісовичком ще до вас прийдемо в гості. До побачення, малята!